Це він тобі написав? Так. І що, ти збираєшся одразу йому ось так от відповісти? Угу. Ну, я ж не зайнята і можу відповісти йому прямо зараз. О боже, хто так робить? Зроби вигляд, що в тебе є справи поважливіші. А до речі, він уже мене покликав до себе. Так ви бачили лише один раз, і що, ти поїдеш? Та чому б ні? Він мені сподобався, і я не бачу перешкод дослідити один одного і в цьому плані також. Навіть не думай спати з ним на другому побаченні. Це ж чоловіки, вони хижаки і хочуть отримати нелегким способом свою здобич. А якщо я сама цього хочу? І ми вже домовились. Ой, то й що, тебе ще вчити треба. Скажи, що ти передумала, і він точно знає причину. Нехай подумає, помучається декілька днів. А якщо цієї причини і справді немає, то вигадай що-небудь. Скажи, що ти дещо хотіла дуже сильно, і ти казала йому про це, він просто неуважний, ніби глухий. Або знайди його колишню дівчину, це завжди працює. Побач там пару лайків, заскрінь, скинь, і нехай відчує цю емоцію, що він нібито ось-ось тебе втратить. Так, це, очевидно, стане вагомою причиною. Причиною того, що ми просто перестанемо спілкуватися. Тоді це занадто душний чоловік, з ним буде скучно і терпко, як після хурми в роті. А почуття – це американські гірки, це емоції. Якщо не підкидати дрів, то, знаєш, вогонь може згаснути. І таких порад я чула достатньо. Часом це досить близькі люди, члени твоєї родини, найкращі подруги або просто радники в інтернеті. Вони кажуть тобі: ігноруй, будь загадковою, натякай, нехай сам здогадується, відводь погляд, провокуй, але з ноткою байдужості. Не відписуй одразу на смски, не відповідай одразу на дзвінки. Зроби вигляд, що ти ображена, зникни хоча б на день. Якщо він у тебе запитає, то відповідай: усе добре, не хвилюйся. Фліртуй з іншими чоловіками, так, як ніби вони тобі справді цікаві в його присутності. Не заходь на його сторінку, не дивись його пости, так нібито в тебе в стрічці сотні інших чоловічих постів. Не говори прямо, що ти хочеш його, або він тобі подобається. Тим паче не говори, що тобі потрібна допомога. Дурненька, все говориш прямо. Ти як відкрита книга, така передбачувана. А чоловікам це не подобається. Маніпуляції ревнощами, ігноруванням, мовчанням, образами – це так звані любовні ігри, в які грають люди. Грають інтуїтивно, бо, як і більшість речей в нашому житті, ми не досліджуємо власні емоції, власні почуття. Ми не вивчаємо це ні в школі, ні в університетах, ні вдома з батьками. Я про побудову здорових стосунків, без токсичності, без неадекватності, без емоційних американських гірок, навіть якщо вони не призводять до шлюбу чи дітей, а покликані суто фізіологічним потягом один до одного. І про це у цьому відео.
Саме в підлітковому віці ми найгостріше відчуваємо до когось закоханість, потяг або симпатію. Здається, що ми просто не можемо жити без цієї людини, і, звісно річ, нам хочеться, аби інша людина так само у нас закохалась. Пам'ятаю я себе в такому підлітковому віці, коли інформації про це мало, а гормони змушують тебе досліджувати своє тіло і емоції. Запитати мало в кого ти можеш про це, тож на поміч приходить інтернет, і я пам'ятаю, як я гуглила, як зробити так, щоб він привернув на мене свою увагу. І цей уявний підліток, шукаючи відповіді на свої питання в просторах інтернету, натрапляє на дорослих дядь і тьоть, які в Ютубі, в Інстаграмі або в Тіктоці говорять те, що, здається, підліток хоче почути. Руснявого контенту на цей рахунок просто безліч, але я знайшла тих, хто вже зрозумів, що українська в тренді і швидесенько українізувався. Наприклад, в Тіктоці я потрапила на ось таке відео дорослого чоловіка, який говорить про закоханість.
Якщо ви будете поспішати і йти на контакт частіше, ніж того буде бажати інша сторона, то насправді ви будете лише відштовхувати її.
Висновки з цього відео можна зробити нібито двоякий. Ну, по-перше, можна нібито як вберегти себе від негативного досвіду відмови, але скоріше це про маніпуляцію легесеньким ігнором задля того, щоб іншій стороні було цікаво. Але чомусь мало від подібних TikTok та Instagram психологів можна почути пораду відкрити свого рота і сказати про свої почуття. А для того, щоб уберегти себе від негативного досвіду відмови, задавати питання іншій стороні, чи хоче вона цього ж.
На.
Далі я натрапила також на такого от інстаграм-коуча по відносинах, і я вже якось постила про його неадекватні вислови щодо жінок, але, здається, у нього ще є певні поради щодо зародження почуттів. Давайте їх подивимося.
Людина починає копіювати вашу якусь індивідуальну поведінку, ваші якісь фішечки, ваші слова, ваші фразочки. Це являється стовідсотковим доказом того, що людина закохується в вас.
Тобто на наступну зустріч, якщо він не прийшов у такій же спідниці, як і в тебе, то шансів мало. Але якщо серйозно, люди абсолютно по-різному проявляють свої почуття і свою симпатію. Якщо не запитати в іншої сторони, що вона відчуває до тебе, то можна без кінця краю очікувати, коли людина почне тебе наслідувати або повторювати якісь твої дії чи слова. А ось неймовірна стаття, яку я знайшла в Гуглі, буквально одразу, коли почала гуглити, як сподобатися дівчині або як сподобатися хлопцю. І вона просто неймовірна. Як правильно використовувати ігнор? Ну, очевидно, щоб зацікавити іншу людину. Якщо вам подобається представник протилежної статі, намагайтеся зображити байдужість не відразу після знайомства, а тоді, коли вона вже відчує взаємну симпатію до вас. Більше того, не вважайте за нерозсудливість сказати пасі, що ви дуже жалкуєте про те, що ваше побачення не відбудеться. Не відкладайте ваші зустрічі на довгий час, інакше ігнор може призвести до того, що представник протилежної статі, що вам сподобався, просто охолоне. Відкладіть зустріч із вашим потенційним партнером кілька разів.
Чи хотіли би ви, щоб вас ось так роками тримали в інтризі і були неймовірно загадковими, переносячи друге або третє побачення, навіть не пояснюючи природу такої поведінки?
Я манав.
Мені важко уявити ситуацію, в якій би я динамила людину, яка щиро мені подобається. Якщо ти хочеш побудувати якусь емоційну близькість із людиною, де ти можеш бути вразливою, де ти можеш бути відкритою, емоційною, інколи смішною чи сумною, то навряд чи міцним фундаментом таких відносин буде людина, на яку не можна покластися навіть в питанні наступної зустрічі. А ще пам'ятаю, коли я була таким підлітком, декілька старших жінок радили мені книжку «Полювання на самця», та саме так гучно вона називається. І нібито після цієї книжки вони говорили, що нарешті закохали в себе того самого чоловіка, про якого вони мріяли. Я не раджу взагалі це нікому читати, але щоб ви розуміли, настільки крінжовою є ця книжка, наведу декілька цитат. Як потрібно відповідати, ніби як на смс чоловіку. На першу смс відповідати потрібно не раніше, ніж через тридцять хвилин. СМС має бути стислим, повинні бути короткі смски і коротші, ніж у нього. В смс не повинно бути зайвих слів, вітань, смайлів, а твій образ в смс повинен бути вигідним. Розгойдуй емоції у СМС, але не перетворюй її в секс-переписку. Використовуй інтригу в СМС, і в цих повідомленнях повинна бути правильна мета. Цікаво, яка. Як ви думаєте, з якої країни автор цієї книжки? Так довго думати я вам не даю, це, звісно ж, з країни Росії. Я насправді дуже зраділа, що цю геніальну книжку тепер в Україні не купити, тому що українською мовою написала, де можна її замовити або в якій книгарні є вона в наявності. Але потім я додумалася, що може все ж таки перекласти її рідною мовою. І он, будь ласка, за сто п'ятдесят гривень можна придбати інструкцію по нездорових відносинах і токсичності. І це так зване мистецтво спокуси, як стріляти очима, як усміхатися, що говорити, як бути жіночною та сексуальною, як бути гнучкою і лагідною, але в той час же як зацікавити його своєю загадковістю і неприступністю, частіше, звісно, лягає на жінок. Чоловікам же дістається роль мисливця та досягатора. І якщо він уже повівся на цю спокусу, то мусить щось грандіозне зробити. Так, стандарти у нас діють в обидва боки.
Тестостерон.
І я не говорю про те, що кокетство і флірт треба відмінити. В поглядах спокуси, жестах, мові є свій абсолютно логічний шарм, який подарувала нам природа, який ми використовуємо, щоб зацікавити собою. Але я про інше. Якщо ті методи, про які я говорила на початку відео, або ті, які радять подібні інстаграм-коучі, психологи, як вони себе називають, працюють на обох людей, то скажіть, будь ласка, про що взагалі будуть такі романтичні стосунки? Ще коли на етапі знайомства ти відчуваєш збентеження, намагаючись зрозуміти, що ти робиш не так, і, звісно, шукаючи причину в собі, ти думаєш, чому подібне відбувається знову і знову. А врешті, коли таке спілкування все ж переростає у щось більше, то Очевидно, що обоє отримують розплату у вигляді неприємних, але дуже логічних почуттів – розчарування, гніву або навіть депресії. Але це класичні маніпулятивні прийоми, які можна розрізнити одразу, якщо ви маєте бодай якийсь досвід спілкування з іншими людьми з протилежною статтю і бажано не маєте психологічних травм. Ефект від цього може бути воістину руйнівним. Це так звані інструментарії пікаперів у вигляді техніки зближення-віддалення. Але катати жертву на емоційних гойдалках можна і не усвідомлюючи цього, коли ти з дитинства, наприклад, бачив модель сім'ї на прикладі батьків, коли один із них незадоволений поведінкою іншого чи вчинком, і замість того, щоб поговорити про це, мовчить в образах декілька днів. Люди – це складні істоти, і поки один в парі або поки що будуючи стосунки не може визначитися із своїми почуттями, то інший може потрапити в абсолютну залежність від людини. І тоді вже варто звертатися до психологів, психотерапевтів і спеціалістів. Хтось в коментарях може написати, або ви можете сказати, що це оживлює стосунки, тому що якщо немає іскри, де ти сьогодні драма квін, завтра ти кокетка, післязавтра ти ніжний, тендітна, а потім левиця, яка хоче захопити цей світ, потім знову ображається, потім говорить емоційно і так далі, і це саме з приводу жінок. То якщо цього немає, то це дуже нудні стосунки, і вони можуть врешті завершитися, так і не розпочавшись. Але насправді це може бути ознакою того, що ваші стосунки здорові. Нудно може бути через певний досвід, де вас так добряче катнули на емоційних гірках. Якщо у вас не було до цього адекватної рольової моделі, то ці стосунки, які, можливо, здорові, ви можете маркувати як щось, де вже немає іскри або ще немає іскри. Тема любовних стосунків, закоханості, сексуального потягу, потім розставання, розлучення, розірвання шлюбу – це чи не найпопулярніша тема в культурі. Про це співаються пісні, про це писалися певні твори, художнє мистецтво і, звісно, знімався кінематограф. Але чи завжди це те, що змушує нас еволюціонувати, розвиватися в цьому питанні? Чи завжди це те, що змушує нас подивитися на те, як я поводжу себе, намагаючись познайомитися, чи уже в стосунках, чи не наслідую я приклад своїх батьків і так далі. Я зростала, як і більшість моїх однолітків, в максимально зросійщеному інфополі. І я пам'ятаю, як в радіо, в автомобілях, по телевізору грали тоді дуже відомі пісні певних популярних виконавців і гуртів. Ще змалечку я пам'ятаю, як я в садочку, це прям так чітко <laughs> закарбувалося в моїй пам'яті, уявіть собі, в садочку, я співала пісні групи «Непара». Це вже потім подорослішала я і побачила, узрозуміла, усвідомила, про що ці тексти. Це абсолютно про якісь нездорові стосунки, про зраду тишком-нишком, про страждання потім від цього. Угу, плач и смотри со стороны.
А ще не так давно наша молодь тусила під російських виконавців Артікасті, здається, так вони називаються, в яких практично кожна пісня – це про якийсь трагізм у стосунках, це про неадекватність, закоханість, попри всі складнощі, попри те, що цей партнер, ну, абсолютний там, токсичний, наприклад. Ну, що може бути адекватного в рядках «Его не сможет так никто любить, как ты любила, сердце в осколки, но зато было так красиво».
Уходиш!
І я реально хотіла навести приклади україномовних пісень, в яких закладаються певні меседжі. Я впевнена, що вони є, але в голову нічого не прийшло, ну, саме з такої якоїсь популярної музики, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, які пісні вам здаються травмуючими, які пропагують нездорові стосунки, токсичність, залежність у відносинах і от такі от любовні ігри. Але якщо люди і починають грати в подібні любовні ігри, то, очевидно, вони мають певну мету такого спілкування. І в нашому суспільстві це досить часто подається під певним таким стандартизованим уже соусом, що чоловіки таким способом хочуть досягнути сексу, а жінка вдало вийти заміж, не розглядаючи того варіанту, що жінка теж хоче, можливо, сексуального досвіду, а чоловіки інколи розраховують на економічно вигідний союз. Такі ігри не призводять до пари, в якій обидві сторони можуть реалізуватися як особистості і задовольнити всі свої потреби, від фізіологічних до психологічних або фінансових. Але якщо навчитися адекватно комунікувати, знаходити компроміси, чути людину, запитувати про її бажання, ну, намагатися знайти якісь шляхи співпраці, а не супротиву, намагатися зацікавити собою питаннями, досліджувати іншу людину, тоді не потрібно буде маніпулювати, намагаючись отримати бажане, або зацікавлювати людину певним ігнором або образами. У нас якось не прийнято будувати стосунки, хоча це дуже боляче і прикро усвідомлювати, тому що ми все життя знаходимося в певних стосунках і відносинах з людьми, чи то в реальних, чи то в віртуальних, і від того, яким, якою буде ця взаємодія, напряму залежить якість нашого життя. Але якщо ви завжди почуваєте себе винними, пригніченими, з певним осадом в таких стосунках, які, можливо, ще і не зародилися, то треба, ну, вчасно сказати «стоп», вміти собі сказати і цій людині, відрізати цей тягар і звернутися, можливо, навіть по допомогу. Але чи грати в подібні любовні ігри, чи не грати, обирати, звісно, вам. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. А з вами, як завжди, була Яна. Палки дякую вам за підтримку. Підкидуйте свої ідеї, підписуйтесь на канал і підкидуйте донати, якщо у вас є бажання і можливість, тому що я створила банку і збираю нарешті на якісний хороший мікрофон. Це значно покращує звук, без рипіння, без шумів і так далі. Але спочатку ми донатимо на Зе Ес У. Обіймаю кожного із вас. До зустрічі в наступних відео.